Вітаю, друзі! А може, Канада все ж таки не така погана, а саме проблема в людях, які жаліються на Канаду. Тому що останнім часом багато є різного хейту в просторах інтернету. І знаєте, я сам не відкидався від того, що я розповідав про Канаду. В деяких аспектах навіть критикував Канаду, але я це все робив, тому що я з вами справедливий. І я ніколи, знаєте, не відкидаю о, очей від того, що дійсно відбувається. І я навіть не хочу, щоб це відео було суто настроєне в той самий шлях, що о, все повністю Канада найкраща, і я буду казати, що Канада абсолютно неймовірна країна. Всі, хто критикує, ви не знаєте, про що ви говорите. Звісно, що ні. Але от прошу, прошу, якщо ви маєте хоч капельку сміливості, дослухайте це відео до кінця, тому що я вам точно сьогодні відкрию речі і ваші очі на реальність життя в Канаді. А ви зі свого боку пишіть коментарі такі, як ви забажаєте. Залишайте вподобайку або дизлайк. Але прошу вас, прошу від щирого серця, не забувайте підтримувати україномовний контент. Тому що ви бачите, як інші національності підтримують свій, свій контент, свою культуру. А ми, українці, постійно маємо вибір і рухаємося, куди вода тече. А так не потрібно робити, потрібно підтримувати своє рідне, бо якщо ви це не будете робити, то все це повністю пропаде, якщо не буде одного великого механізму. Почну я з того, що світ змінився абсолютно всюди. Ви що думаєте, що в Іспанії краще, ніж було десять-п'ятнадцять років тому назад? Чи ви, можливо, думаєте, що Франції краще зараз, ніж було колись десять-п'ятнадцять років назад? Чи навіть в Україні? Ну, Україну ми не можемо рівняти, тому що в Україні дійсно біда, війна, і Україна навіть не має можливості розвиватися. Але постійно оці різні критики вискакують в інтернеті, починають говорити, яка Канада погана, як тут в Вінніпегу ямів багато, як тут все не розвинуто, як сніг не розчищають, яка медична система погана, як важко знайти роботу, як постійно складно взагалі рухатись, як тут взагалі канадці люди живуть. А знаєте, а я от живу в цій країні двадцять років і от їжджу на роботу, чи взагалі просто десь поїду і дивлюся, ну повно автомобілів. Навіть на дорозі немає якихось старих автомобілів, ніхто навіть не ремонтує ці автомобілі. Повно, повно особняків. В тих особняках живе, живуть люди, перед тими особняками стоять по дві-три машини, в тих гаражах є компресори повітряні, естакади, і повно інструментів, ключі. І це кожен індивідуально має в себе власний малесенький гараж, де можна абсолютно розкрутити свій автомобіль до єдиної гайки. Потім повно різних е, е, байдарок в гаражах, е, прицепи, розумієте, човни, автомобілі недешеві, як я вже говорив. І люди працюють на стандартних роботах. Хтось працює на складі, хтось працює просто в офісі. По хатах заходите, бачите, меблі є в людей нові, бачите телевізор майже в кожній кімнаті, по дві кухні в хатах, по чотири, по три туалети в хатах. І люди якось, розумієте, платять за це все. Якось живуть сорок мільйонів канадців. Так, звісно, не кожен індивідуально живе в цій країні добре, але покажіть мені країну, в якій кожен індивідуально живе добре. І розумієте, ці критики, вони все судять по собі. От приїхали, вийшли з літака, або поїхали, переїхали, попали в ту яму, яку потрібно об'їжджати, а не заїжджати в неї. І все, і весь день завершився, і люди починають шукати, починати причіплятися. А чому так є? Тому що люди, які бачать негатив, вони будуть тільки той негатив бачити, вони будуть себе заспокоювати, що все так дійсно погано і, вибачте, повноцінно погано, а не так, як, знаєте, добре. Бо ті люди, яким добре, вони дивляться на негатив і розуміють, широко розуміють, що це нормально. Нема країни, в якій все ідеально, нема шляху, нема доріжки, нема дороги, яка рівна без ніякої абсолютно проблеми. Нема нічого в житті, де не, не, де не відбувається ніяких взагалі помилок. І Канада не є винятком в цій ситуації. Так, Канада змінилася. Так, Канада вже не та, що була в дві тисячі першому році, дві тисячі десятому році. Так, вона не та країна. І в цій країні вже не ті самі люди живуть. Багато вже повмирало, багато нових іммігрантів приїхало, світ рухається в ногу з часом, технології просто опановують над людьми, багато компаній використовують технології різні, щоб навпаки максималізувати е, вибуток і прибуток в загальному для себе. І хто думає про простих людей? Хто буде переживати за там одного Івана чи за якусь там Оксану? Просто на індивідуальному рівні. І розумієте, проблема в людей, що люди чомусь думають, що їхня саме думка найважливіша, бо вони так думають, бо вони це побачили, бо вони це сказали, бо вони так відчули, і вони зразу порівнюють, порівнюють до того чогось, що їм сподобалось, або порівнюють до того, що вони перше побачили, наприклад, в Європі. І все має крутитися навколо того самого одинокого порівняння. Але так життя не працює. Європа теж не є е, без проблем чи з проблемами. Я бачив на свої власні очі, скільки там проблем.
І дороги там теж є ями, і також безхатьки є в Європі, і також складно знайти роботу, і також різний тип мов, які треба вивчати. Кожна країна має свою культуру, багато людей, е, напичканість, всі живуть в квартирах, маленька, нема місця, неможливо широко розпрямитися просто. Ну от таке життя, так це європейське життя, так це американське життя. І в тому нема нічого поганого, ні доброго. Кожен бік має свої плюси і мінуси. Я просто хочу вам сказати, що я знаю, і точніше можна сказати, не знаю бідних українців. Я не бачу людей, з якими я спілкуюся. Я спілкуюся з тисячами людей. Я бачу, і мені пишуть, і дійсно аналізую ситуацію. Ну не бачу, щоб люди говорили, що дійсно все так погано. Ну, дивлячися, в яких куртках вони ходять, в якому одязі вони ходять, не, куди вони їздять відпочивати. Ну не є ця країна така погана, як її розписують. Ну просто, розумієте, є люди, які від щирого серця говорять. Я не люблю говорити, що я така людина, але я вже скажу то на свій самозахист. Я завжди з першого дня так, як має бути, по-простому від щирого серця розповідав. І хотів людям розповісти просто, які є проблеми в Канаді. Не то, щоб відлякати людей, а навпаки, людям відкрити очі на цю країну, щоб не думали, що тут гроші на деревах ростуть. І дійсно відкритися від душі. Але люди, які дивились мене довго і поїхали, і дякують мені в загальному за те, що я їм допоміг з різною інформацією, вони мені, знаєте, що сказали? Вони мені сказали прямо, кажуть: Марк, ми завжди бачили твої відео, ми бачили, що ти розповідав багато позитиву, багато негативу, але ми бачили, що ти живеш, проживаєш в Канаді, що ти, знаючи англійську мову, маючи канадську вищу освіту, працюючи за свої роки в різних сферах, маючи можливість і досвід навіть оперувати вантажівками в різних сферах життя, ти далі продовжуєш жити в Канаді. І ти далі продовжуєш працювати на Канаду, сплачувати податки. І ти не втік з Канади. Значить, не все так погано, правильно? Тому що ці люди дивилися на людей або дивляться на людей, які дійсно чогось добиваються. І ті люди, які добиваються, вони доб'ються любого в любій країні. В любій країні. Але, на жаль, Канада якраз є та ідеальна країна, де ви чесним ходом, чесним ходом отримаєте освіту, чесним ходом отримаєте роботу, чесним ходом заробите гроші. І тут ніхто не буде дивитись на вас, чи ви депутат, чи ви прибиральник, коли ви прийдете е, е, в лікарню і будете в черзі стояти. Тут ніхто на це не буде дивитися. Тут поважають людину за те, що вона просто є людина. І ви не можете мені сказати або забрати цього від Канади, що Канада є поганою або якоюсь брудною країною. В кожній країні є проблеми, і повірте мені, кожен може відкрити конкретно кожну країну і розкласти все по поличках, якщо дуже сильно захотіти. Але коли ж тоді жити Коли ж тоді мати бажання чогось добиватися, і коли ж тоді дійсно щось ви будете мати? Потрібно просто діяти, зосередитися, відкинути весь негатив від себе і прямувати стрімко тільки вперед до вашої мети. І тому зараз тисячі тисячі українців є успішними, ті, хто дійсно це зрозумів і не нив, не жалівся, а ті, хто поїхали назад в Європу, так і само і далі сидять без документів і навіть багато жаліють про те, що вони втратили шанс жити в Канаді і потенційно в майбутньому навіть в Штатах. От вам така правда. Подобається чи не подобається, вибачайте, але я нікого не хотів образити, просто хотів вам сказати так, як воно є, і я нікому свою думку не нав'язую. Всіх поважаю за всю вашу роботу, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.